Вітаю, друзі! Ви дивитесь п'ятий канал. За декілька секунд ви почуєте свіжий прогноз погоди в Україні. З вами Габрієла Масанга. Партнер програми – торговельна марка «Королівський смак». Висока якість продукції надасть вашим стравам справжнього королівського смаку на кожен день. Західна частина країни, а саме у Івано-Франківську, Львові, Ужгороді та Чернівцях, синоптики прогнозують малохмарну погоду, часом пройдуть дощі. Вночі буде плюс чотири, плюс дев'ять, вдень десять-вісімнадцять градусів тепла. Вітер переважно північний два-п'ять метрів за секунду. У Луцьку, Рівному, Тернополі та Хмельницькому переважатиме малохмарна погода без опадів. Далі до температури. Вночі від чотирьох до восьми градусів тепла буде, вдень дев'ять-чотирнадцять з позначкою плюс. Вітер південний один-три метри за секунду. Мешканцям північних областей слід чекати мінливої погоди, лише в Сумах дощі. Далі до температури. Вночі плюс п'ять, плюс вісім, а вдень від восьми до тринадцяти градусів тепла. Вітер південний два-п'ять метрів за секунду. На сході України по всій території слід чекати малохмарної погоди, лише в Харкові та області часом пройдуть короткочасні дощі. Вночі плюс шість, плюс дев'ять, вдень від одинадцяти до вісімнадцяти градусів тепла. Вітер південний два-п'ять метрів за секунду. У центральних областях, а саме у Вінниці, Полтаві, Кіровограді та Черкасах, передбачається невелика хмарність, можливі опади у вигляді дощу. Вночі плюс шість, плюс десять, а вдень до чотирнадцяти градусів тепла. Вітер північно-східний два-п'ять метрів за секунду. На півдні України та на Кримському півострові переважатиме сонячна погода з невеликою хмарністю. Вночі температура повітря коливатиметься до п'ятнадцяти градусів тепла, вдень від тринадцяти до двадцяти з позначкою плюс. Вітер південно-західний два-п'ять метрів за секунду. Київ та область синоптики прогнозують малохмарну погоду, часом дощ, температура повітря вночі плюс шість, плюс вісім, вдень десять-дванадцять градусів тепла. Вітер південно-західний один-три метри за секунду. Партнер програми – торговельна марка «Королівський смак», якісна олія та майонези від українського виробника. Найкращі рецепти приготування. Торговельна марка «Королівський смак». Смакуй по-королівськи. На цей час у мене все. Хорошого вам настрою і до зустрічі на п'ятому.